Середа, 28 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Чергова провальна атака окупантів. Вночі армія РФ намагалась вдарити безпілотниками по Дніпропетровщині. Наші сили ППО збили два шахеди. Під ударом був і Синельниківський район. Ворог поцілив у приватне підприємство. А от Нікопольщина потерпає від обстрілів з важкої артилерії. За добу окупанти 4 рази гатили по райцентру та Мирівській громаді. Понівечені 16 будинків та 14 господарських споруд. Люди не постраждали. На місці влучань працюють рятувальники. Дев'ятеро загиблих, серед них діти і 60 поранених. Ввечері ворог вдарив по Краматорську ракетами С-300. Влучили у заклад харчування в центрі міста. На момент теракту там було велике скупчення людей. Серед загиблих троє неповнолітніх – 17-річна дівчина та двоє 14-річних сестер. На місці триває рятувальна операція. Ще одна ворожа ракета прилетіла у селище Біленьке поблизу Краматорська. Тут без загиблих, але 5 людей отримали поранення. Також пошкоджені будинки і автомобілі.
Здесь образовалась воронка большая посреди дороги. Вижу, пострадал автомобиль. Также повреждены, очень сильно повреждены дома. На месте работает следственная группа и, к сожалению, тут еще работы предстоит очень много.
Рядки з неї самовіддано виборюють наші захисники ціною власних життів. Сьогодні в Україні відзначають День Конституції. Цьогоріч їй виповнилось 27 років. Тоді, у далекому 96-му, в основному законі закарбували: Україна суверенна та незалежна. Людина, її життя, здоров'я, честь та гідність – найвища цінність. Дотримуємось цих істин самі та не дозволимо порушити їх і ворогу. 20 дронів і 3 всюдиходи. Таку техніку передали оборонцям однієї з бригад Дніпропетровщини. Автівки дизельні та повнопривідні. Мають кілька варіантів живлення. Тепер їх використовуватимуть для роботи пересувного пункту управління. А безпілотники ж буквально стануть очима наших захисників. Допомагатимуть у розвідці та коригуванні вогню.
Смертельна аварія на трасі Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв зіштовхнулися дві вантажівки. Один з водіїв не впорався з керуванням та врізався в іншу фуру. Через зіткнення чоловіка затисло в кабіні, діставати його звідти довелось надзвичайникам. Удар виявився смертельним. Кермувальник загинув на місці. Нині поліція встановлює усі обставини ДТП. На житломасиві Тополя у Дніпрі збили жінку. Машина в'їхала у крамницю, поряд з якою стояла потерпіла. Постраждалу забрала швидка, попередньо у неї травмована нога. Обставини ДТП нині з'ясовують правоохоронці.
Происшествие. Один синяк, другая.
Вона для нього надійний тил, а він її коханий захисник. У Дніпрі полковник повітряного командування «Схід» разом із дружиною-вчителькою відзначили перлинове весілля. Як і 30 років тому, пара знову прийшла до РАЦСу, аби обмінятися каблучками та дати обітницю. Про історію неймовірного кохання далі Анастасія Вільхова.
Костянтин та Ірина познайомились у 1992-му. З першого погляду весела та щира дівчина полонила молодого військового своєю усмішкою. За рік відносин хлопець зрозумів, без своєї Іри вже не може. Зробив пропозицію. У червні 93-го пара побралася.
У нас все було вперше. У нас був ведучий вперше, музикант вперше, ми самі вперше. Ну і багато чого вперше, тому все було всім інтересно, все було експромтом.
Ще тоді, розповідають закохані, розуміли, що шлюб хочуть пронести крізь життя. До весілля готувалися ретельно. Ірина обрала найсвятковіше плаття.
Було таке плаття, пишне, тоді ще там з такими з бірочками, якимось, не знаю, ну дуже пишне було, я пам'ятаю, кружево, мережево, ну все таке було занадто святкове.
Замість звичайного банкету молодята рушили на дискотеку.
Гості вже віддихали по своїй програмі, нам було скучно, ми вирішили прогулятися до своїх друзів.
Вже там, за проханням пари, діджей включив марш Мендельсона. Для Костянтина та Ірини в той момент існували тільки вони. Вже за декілька років у подружжя народилася єдина донечка Дар'я. Ще з пелюшок дівчинка бачила приклад люблячих батьків. Тому якою має бути її майбутня сім'я, знала точно.
Ну, почну з батька. І він дуже витривалий, він спокійний і він гасив якийсь вогонь маминих емоцій, коли назрівав скандал. А мама, вона дуже пробивна, Тобто вона, якщо щось потрібно, щось для сім'ї, то вона зробить все, але це буде.
За 30 років сумісного життя сім'я змінила 4 міста, а справжніми випробуваннями стали довгі відрядження Костянтина. Подекуди дружині доводилося чекати коханого місяцями. Проте свою любов вони пронесли крізь десятиліття. 30 років по тому пара знову завітала до РАЦУ. На перлинне весілля вже досвідчені молодята вдруге обмінялись обручками, вдруге дали обітниці.
Таке натхнення, на душі радість, іначе ти дійсно молода, іначе років тобі вже так же небагато, як тоді. Багато планів ще. І думаєш, о, 30, то це ще можна 30.
А секрет стосунків, розказує сім'я, простий.
Потрібно вміти слухати і говорити.
Завжди довіряти один одному і ніколи не опускати руки.
Привітати подружжя прийшли рідні, представники влади та товариші по службі, як на справжньому весіллі, з подарунками, квітами та найкращими побажаннями. До них приєднуємося і ми. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.